Не їж кого любиш. У Вінниці запрацювало кафе для веганів. Його відкрив 57-річний кореєць на ім'я Той. Півроку тому чоловік з волонтерською місією приїхав до Вінниці, допомагав українцям гуманітаркою та облаштовував для дітей розважальні центри.
And before that, I was on the border, Polish border, for about 2 months.
Після початку війни я 2 місяці возив з Польщі гуманітарну допомогу переселенцям та всім, хто потребує її в Вінниці.
Since the start
І щоб не витрачати часу, дизелю і багато грошей на постійну їзду туди-сюди, я вирішив залишитись у Вінниці, щоб більше допомагати тут.
to different places.
Не приховує, одразу закохався в наше місто.
And I like Vinnytsia's probably the most modern
Вінниця мені сподобалась своїми красивими і комфортними трамваями.
It's, for me, modern means cleanliness,
Тут немає багато вантажівок, відповідно, як для міста, не забруднене повітря. Ось чому вона мені сподобалась.
electric train. <laughs>
Цікава історія із відкриттям закладу. Той каже, шукав для себе заклади з веганською їжею та не знайшов. Тож вирішив відкрити своє кафе, де б пропагували веганство.
The first 5 years of being vegan was not easy because I used to eat steak for maybe 3 times a day, meat, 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 growing up everywhere, in America especially.
Перші 5 років бути вегетаріанцем дуже важко, тому що до того я їв м'ясо, особливо в Америці. Та нині 7 років про м'ясо забув.
Стіни закладу в патріотичних українських кольорах, повсюди зелений мох, як нагадування про те, що природу треба берегти. Головний меседж – тварини – наші друзі.
Signs of protest against animal cruelty, against animal testing, and make own meat to eat.
От ці картини, які ми бачимо, символізують поєднання тварин з людьми, щоб жили в мирі і не використовували їх як для забави, не для шоу, не для показу в цирку.
If people love meat so much, we don't need to kill animals to eat.
Веганська кухня змінила життя і менеджерки закладу Людмили. Зізнається, раніше й гадки не мала, що без м'яса та молочки зможе прожити.
У нас м'ясо є, але м'ясо це йде соєве. І я думала, що воно буде не смачне, але коли ми приготували, дуже смачний соус приготували, дуже смачний рис. І з тих пір я зрозуміла, що можна дуже смачно поїсти, корисно і дуже легко <laughs> на желудок.
Відтепер запекла прихильниця такої їжі, Людмила розповідає, відтоді, як прийняла веганство, стала енергійнішою.
Хочеться щось робити, хочеться якимось людям допомагати. А це все веган їжа. <laughs> Вона дає більше енергії.
Відвідувачі ж дивуються та не приховують свій інтерес. Дехто тут вперше пробує веганські страви.
Їм цікаво спробувати, але ми їм, коли даємо куштувати, вони не бачать різниці.
За приготування веганських смаколиків відповідає ось ця дівчина та розсекречує склад тістечка.
Ми використовуємо продукти тільки рослинного походження. Тобто в переважній більшості використовуємо муку без глютена, вона набагато корисніша, і також без цукру додаємо або мигдальний сироп, або сироп фініків, а іноді протеїн.
У планах Тоя проводити і майстер-класи з приготування веганської їжі.
Ми хочемо запрошувати дітей сюди, щоб їм вчити їх теж, як можна пекти. Хочемо проводити всякі йоги, тренування. Той буде розказувати їм про здоровий образ життя.
30% виручки від веганського меню направлятимуть на потреби Збройних сил України.